Так, добрий день вам. Почну сьогодні відео з такого от муралу. Такий от красивий. Мені подобається. І це от вийшов перегнати машину поближче додому. Бо ми вчора приїхали десь о двадцять третій і всі місця парковочні були зайняті. Зайшли тільки там вдалечку від нашого дому. А зараз там освободилися, піду переганю. <coughs> Так, зараз перегонимо з вами машину. Вона тут стоїть вдалеку від дому, в таких закоулках. Фух. І сьогодні день такий, бачите, яка погода вообще просто шикарна. Тепленька, трошечки такий вітерок, ну, тепленький вітер. <clears throat> Не сильно холодний. Дивіться, яке небо чисто-чисто. Так, трошечки хмариночок невеличких. В машині тепло, сонце пригріває через стекло. Добре, поставимо тут машинку на паркінг. І буду йти додому, займатися вже своїми справами. Ну, якщо буде можливо, трошки вам ще зніму. Так, це я вже прийшов додому. Бачите, тут у нас орхідейки ростуть, ці світочкини. Це от у нас, а, яка це у нас, а, фіолетова, а от там далі та біла. Бачите, це фіолетова дітка у нас пустила. Це от новий квітонос. І зараз я хочу їй додати світла, щоб вечірком уже темніше. У нас така є лампа. Ми в прошлому році купили. І вона дуже допомагала нам для орхідейки, бо орхідейка любить світло. Зараз її установимо. І Світочка хоче обрізати оце, ці листочки. Це ще ті листочки, які були при тому, як ми його купляли. Ну, там, от, бачите, новий листочок лізе. Добренько, давайте будемо устанавливати.
Це я далі займаюся з орхідейками, бачите, корні пообрізав. Старі сухі, там листочки Світочка пообрізала, як положено. І бачите, там з бусечка мій помощник. Да? Буся. Буся. А це вона Люба. Дивіться, що вона робить. Думаю, її ніхто не бачить. Це жопа така пушиста. Що вона там робить? Ладно, добренько, нехай займається. Я ми будемо далі займатися. Так, встановили ми з, з Буською лампу. Трошки розставили наші орхідейки, щоб їм світло попадало. Ну, вечором подивимося, як воно буде, коли стемніше. Як воно куди попадає. Бачите, таке світло. Червоне, синє. І воно дуже їм подобається, цим орхідейкам. Це вже перевірили ми в прошлому году. Вони набагато краще ростуть і квітнуть. Добре, зараз оце все буду укладувати. Треба це місце тут всіма заставити якимись квітками, бо Буська буде тут бігати і їх переверне. Добренько. Так, ми тут вже закінчили, трошки порозставляли. Бачите, на наших привели в порядочок, помили йому листочки. І зараз будемо займатися другими справами. Так, а зараз будемо про те, що у нас Світочка мене просила. Вона просила оцей підсвічник почистити. Бо хочемо поставити свічечку. А там ото залишився вже догорівша свічка. Оця нехай ще буде. Ще така. Так, буду зараз займатися підсвічником. Ну і будемо, мабуть, обід і відпочивати. Тому на цьому буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Буде впереді багато цікавого. Пишіть коментарі, якщо вам щось цікаво, обов'язково відповім.